Вітаю, шановні слухачі! Ми з вами продовжуємо нашу роботу і сьогодні продовжимо тему запитань. На попередніх заняттях ми з вами говорили, що запитання – це можливість для оратора, це інструмент для нього. Дійсно так. Одного разу Вінстон Черчилль сказав: той, хто не має своєї стратегії, потрапить під вплив чужої тактики. І от що ж зробити оратору, щоб не потрапити під вплив чужої тактики під час публічного виступу? Чужої тактики – це кого? Можливо, журналіста, слухача в аудиторії, глядача і так далі. Отже, що ж йому зробити? Ну, по-перше, йому треба знати, з якою метою слухачі ставлять запитання, і які є види запитань, і як на ці запитання правильно відповідати. На попередніх відеороликах я вам говорила, що дійсно перед нами відкривається велика палітра запитань. І ось сьогодні ми розберемося, скільки їх, і подивимося на ці всі різноманітні кольори запитань. Отож, з якою метою ставлять запитання оратору? По-перше, слухачі ставлять запитання з метою отримати від оратора додаткову інформацію. Можливо, слухач щось не зрозумів під час виступу, хоче уточнити якийсь аспект, розкрити, для того, щоб оратор більш детальніше розкрив окремі положення виступу. Можливо, слухач хоче просто звернути на себе увагу. Так, і таке дійсно буває. Можливо, він хоче спровокувати оратора, перевірити його компетентність, фаховість, експертність у певній проблематиці, або ж відвести його від головної теми і перенести увагу зовсім інше русло, як це дуже часто роблять журналісти під час публічних виступів. Ну і, звичайно, слухач може мати на меті просто висловити свою думку і прокоментувати ті положення, які говорив оратор. Тому для цього ми з вами за метою визначимо три основні види запитань. Це інформаційні, провокаційні, або їх провокативні ще називають, і запитання-коментар. Звичайно, інформаційні запитання – це ті запитання, які мають на меті розкрити більш детальніше тему виступу. Оратор може через них підтвердити ще раз свою компетентність, фаховість, експертність, уточнити певні нюанси. Можливо, в нього в запасі ще є десь якийсь аргумент і більш ширше розкрити тему і довести свою думку. Інформаційні запитання стосуються саме теми виступу і дають змогу оратору широко розкрити свою думку і досягнути мети виступу. Звичайно, на ці запитання під час публічного виступу ми з вами однозначно відповідаємо.
Але ж відомо, що людина жива істота, правда? І вона не може абсолютно всього знати. Бувають інколи такі ситуації, коли слухач ставить запитання оратору або, наприклад, викладачу під час лекції, а оратор, можливо, якісь нюанси не знає. Що робити в такій ситуації? Для цього у мене є дуже гарний вислів. Сильний промовець не той, хто демонструє всеобізнаність і наполягає на своєму, щоб не показати незнання окремого аспекту виступу, а той, хто вміє в потрібний момент визнати перед слухачами свої слабкості та незнання. Якщо ми якогось нюансу не знаємо чи якогось аспекту, можливо, варто так слухачу й сказати, що на цей час конкретно я не можу вам дати відомості щодо того-то, того-то й того-то. Водночас ми з вами можемо на цю тему поспілкуватися або після виступу, або, наприклад, якщо це запитання ставиться викладачу, то я вам зможу на це запитання дати відповідь на наступному занятті. Лише один нюанс. На наступному занятті має викладач повернутися до цього запитання слухача і дати відповідь. І тоді він ніяким чином не втратить своє обличчя і збереже свій авторитет, і навпаки ще й покаже, що так, незважаючи на те, що він якогось маленького аспекту не знав, але він поглибив свої знання і він дотримав обіцянку і дав відповідь слухачу на наступному занятті або під час публічного виступу наступного. Далі, провокативні запитання. Звичайно, це найбільш складні запитання, яких, можливо, всі і бояться, але на них ми маємо теж відповідати. Інколи слухачі хочуть перевірити оратора на емоційну стійкість, на те, як він вміє контролювати свої емоції під час виступу, і просто ставлять йому провокаційні запитання, які або виводять його з комфортного емоційного стану, є незручними для оратора, або ж, наприклад, відводять від теми. Інколи буває, що слухачі, студенти хочуть поговорити з викладачем про щось інше і просто відвести його від теми. Як же оратору реагувати на такі запитання? Чи відповідати на них? Так, відповідати. Але відповідати, застосовуючи техніку роботи із запереченнями, або їх ще називають техніки роботи з провокаційними запитаннями, техніки відходу від запитань у публічному виступі. Ці техніки відомі, але з ними можна працювати лише відповідаючи на провокативні запитання, аж ніяк не інформаційні.
Наприклад, є така техніка ігнорування. Коли ви, наприклад, бачите багато рук, хто вам хоче поставити запитання, ви даєте можливість слухачу висловити власну думку і чуєте провокативне запитання. Що так в такому разі робити? Прокоментуйте запитання, скажіть, слушне запитання, чи там досить сміливе запитання, чи дуже гарне запитання. Наступне запитання, будь ласка. Тільки така техніка можлива в разі, коли ви бачите, що вам багато людей хочуть поставити запитання. Є дуже гарна притча на цей раз, яка й так і називається «Запитання». До одного майстра прийшов учень. «Учителю, для чого живе людина?» – запитав він. «Яке гарне запитання!» – задумано відповів майстер. «Ти справді його хочеш обміняти на відповідь?» Ось так. Далі можна, звичайно, застосувати інші, там, наприклад, техніку бумерангу, техніку перейменування, техніка абстрактна відповідь, техніка уточнювальні запитання або техніка універсальна відповідь і так далі. Вони всі відомі, так, вони описані в книгах, але з ними потрібно навчитися працювати. Подивіться, будь ласка, як наші політики вміють дуже гарно відходити від провокативних запитань. І в цьому, до речі, їх якраз можна повчитися. І третій вид запитання за метою – це запитання-коментар. Це ті запитання, які відображають думку слухача. Серед слухачів в нас теж є експерти, є фахівці з певної тематики, і вони можуть мати свою думку, свою позицію з приводу того, що озвучив оратор. Це нормальна ситуація? Звичайно, це нормальна ситуація. І ми маємо бути готові до того, що нам слухач може і висловити зовсім протилежну думку. І ці запитання називаються запитання-коментар, коли слухач коментує одне із положень, яке озвучував оратор. Як на це реагувати? Ну, по-перше, звичайно, треба вислухати. Якщо дуже довгий коментар, тоді обережно, ввічливо, толерантно, тактовно перервати відповідь слухача і можна поставити далі запитання. Тобто, ваше запитання полягає у, і тоді слухач уже вимушений буде або зупинити свій коментар, або поставити конкретне те запитання, яке він хотів би поставити оратору. Тому тут подякуйте за запитання, прокоментуйте його і або на цьому зупиніться ж, на словах вдячності, або ж прокоментуйте коментар слухача. Це залежить від того, що саме говорить слухач. Далі в нас запитання за структурою є прості і складні. Прості запитання – це ті запитання, які зазвичай складаються з одного речення, вони не приховують у собі ніякого підтексту, не треба читати між рядків, однозначні і цілком зрозумілі. Наприклад, Скільки викладачів працює на вашій кафедрі? Або ви плануєте під час відпустки виїжджати за кордон? Яку думку ви можете висловити з приводу книги Дена Брауна «Втрачений символ»? І так далі. На прості запитання ми або короткою відповіддю відповідаємо, або розгорнутою. Тепер інша зовсім справа – це складні запитання. Це ті запитання, які зазвичай складаються із кількох речень, може бути йти одна передісторія, а потім саме запитання. І складні запитання треба дуже уважно слухати, тому що дуже часто у складних запитаннях знаходиться пастка. Наприклад, складне запитання. Спочатку вам назву в позитивному руслі. Відомо, що ключову роль у сприйнятті викладача студентами відіграє авторитет. Водночас його можна здобути хоча б через 2 роки роботи в університеті. Як ви вважаєте, чому науково-педагогічні працівники не прагнуть до завоювання авторитету? Ми бачимо, що це запитання складається із трьох речень, із трьох частин. Перша, що відомо, що ключову роль у сприйнятті викладача студентами відіграє авторитет. З цим можна погодитися, звичайно. Якщо ми з цим погоджуємося, ми можемо це не коментувати. А ось друге. Проте його можна здобути лише через хоча б 2 роки роботи в університеті. Ось цей фрагмент ми можемо прокоментувати, тому що це не завжди так, це залежить конкретно від викладача, його фаховості, його рівня професійної підготовленості, освіченості і так далі, і його здобутків і досягнень в конкретній галузі. І далі саме конкретне запитання, як ви вважаєте, чому науково-педагогічні працівники не прагнуть до завоювання авторитету? А можливо, це і провокативна функція в цьому є запитанні, чому саме не прагнуть, хто, за якими даними досліджень це, хто таке сказав і так далі. На це запитання можна відповідати по-різному. Але ми маємо розуміти, що це запитання складається з трьох частин. Або ж інша, наприклад, інша ситуація. Ви претендуєте на нову посаду. Перша частинка. Водночас у вас не вистачає певних вмінь для ухвалення відповідальних рішень за цією посадою для виконання там певних функціональних обов'язків. Ви готові вже зараз записатися на курси підвищення кваліфікації? Це запитання пастка, складне запитання, і дуже часто в таку пастку можна спійматися, тому що курси підвищення кваліфікації – це ж позитивно, так, позитивно. І людина, не прокоментувавши перші два речення, відповідає «так, готовий».
Але як тільки вона відповіла, що так, готовий, підтвердила, що вона претендує на певну посаду, але водночас у неї не вистачає певних знань для ухвалення відповідальних рішень і виконання певних функціональних обов'язків. Тому, шановні слухачі, дуже уважно слухайте ті запитання, які вам ставлять, і особливо складні запитання. Далі, запитання за формою. Відкриті і закриті. Відкриті запитання – це ті, які передбачають висловлення вами чи оратором певної думки. Наприклад, що ви можете сказати з приводу трилогії Айн Ренд «Атлант розправив плечі»? Або там, що ви думаєте з приводу останнього вечірнього відеозвернення Володимира Зеленського? Чи прокоментуйте, будь ласка, таку-то ситуацію. Ось це відкрите запитання. Тепер закриті запитання – це ті, які передбачають досить коротку, чітку, лаконічну відповідь. Скільки викладачів працює на вашій кафедрі, чи там на кафедрі психології і педагогіки? Далі, якщо теж запитання про трилогію Айн Ренд. Вам сподобалася трилогія Айн Ренд «Атлант розправив плечі»? Тут відповідь так або ні. Ви дивилися фільм «Черчилль»? Так або ні. Це закрите запитання. Скільки у вас домашніх тварин вдома? Далі, запитання пастки. Альтернативні, спрямовуючі, запитання виверт. Альтернативні запитання – це ті запитання, в яких є кілька варіантів відповідей. Зазвичай два, може бути три відповіді в самому запитанні, три варіанти. Тобто вони обмежують оратора і підштовхують до вибору одного із цих варіантів. Наприклад, що важливіше в діяльності викладача? Мати високий рівень знань чи вміти побудувати ефективну взаємодію з аудиторією? За кого ви будете голосувати на виборах президента України? За того чи за того-то кандидата? Ось, і відповідати на ці запитання оратору потрібно, виходячи із власних вподобань, із власних думок, із власних переконань, а не із тих відповідей, які вам даються в самому запитанні. Далі, спрямовуючі запитання – це запитання, які містять підказку, яка прямо спрямовує вас до певної відповіді. Наприклад, отже, у зв'язку із сучасними тенденціями в освіті ми з вами розуміємо необхідність внесення змін до навчального плану підготовки магістрів за спеціалізацією педагогіка вищої школи. Тобто вам підказують уже, отже, у зв'язку із сучасними тенденціями в освіті. Вас спонукають, що оскільки є сучасні тенденції в освіті, нам потрібно внести зміни у навчальний план. Або, наприклад, ви дійсно вірите, що ця методика буде ефективною? От ви дійсно вірите, вас спонукають, спрямовують до певної відповіді. Далі запитання виверт. Зазвичай це серія складних запитань, які ведуть оратора у глухий кут.
щоб дати потрібну відповідь для саме слухача. Це один варіант запитання. Інший варіант запитання виверту, коли йде така собі історія, і в цій історії вкрапляються неправильні якісь аспекти. Тобто ті, які оратор має почути і які спрямовані на перевірку його там компетентності, фаховості чи експертності у певних питаннях. Наведемо приклад. Запитання виверту. Коли викладач говорить студенту: ви самостійно написали есе? Студент, звичайно, відповідає «так». На вашу думку, тему розкрили в повному обсязі? Студент – так. Пишучи есе, ви опрацьовували наукову літературу, матеріали, інтернет? Звичайно, або так. Вам відомо, що есе – це самостійна творча робота, яка не має містити плагіату? Звичайно, відомо. Так. Тобто, визнаєте той факт, що, користуючись матеріалами інтернет, ви третю частину роботи скопіювали із сайту такого-то, і вказує викладач якого, змінивши лише імена і місця. Ну і тут, насправді, студент уже не зможе сказати ні, тому що його прямо підвели і показали навіть із якого сайту і що він скачав. Ось це серія запитань, на які студент відповідає так, так, але воно веде до фінального самого провокативного запитання, до глухого кута, із якого вже фактично немає виходу і потрібно лише підтвердити. Далі, шановні слухачі, у нас запитання за характером і змістом. Тут ми маємо зустрічні, риторичні, запитання-мотиватори, запитання-сценарії, сократівські і контрольні. І це будуть всі види запитань, які ми взагалі маємо. Отже, зустрічні запитання – це ті запитання, які ставляться у відповідь запитанням на запитання. Зустрічні запитання можна використати і як техніку відходу від провокативного запитання, і також ми їх використовуємо для того, щоб уточнити певний момент. Наприклад, якщо оратору слухач ставить запитання, а оратор не зовсім зрозумів, що саме слухач хоче від нього почути. Тоді йому варто поставити зустрічне запитання слухачу і уточнити у нього, що саме він хоче почути для того, щоб оратор дав повноцінну, глибоку, змістовну відповідь. Далі риторичні запитання – це ті запитання, які зазвичай не потребують відповіді. Якщо ми пригадаємо вербальні техніки управління увагою слухачів під час виступу, то ми якраз говорили про риторичні запитання, коли оратор ставить запитання в аудиторію, але або сам на них відповідає, або залишає без відповіді. З метою управління увагою аудиторії, з метою створення ефекту діалогу у виступі.
Далі запитання-мотиватори. Це запитання, які містять у собі мотиваційний фактор, спрямований на оратора, ну або на того, кому ставлять запитання, на нашого співрозмовника. Він може, наприклад, показувати експертність, фаховість оратора в певній галузі. Наприклад, скажіть, будь ласка, як експерт у галузі символічної регуляції дій і вчинків людини, чи має наукове підґрунтя книга Дена Брауна «Втрачений символ»? Тобто ми бачимо, що людині говорять, скажіть, будь ласка, підвищують от мотивація, мотиваційний чинник, як експерт у галузі символічної регуляції дій і вчинків людини. Або, наприклад, вам вдалося завоювати симпатію і любов аудиторії всього за кілька проведених занять. У чому полягає секрет вашого успіху? Шановні слухачі, це я вам назвала позитивні запитання-мотиватори, але ж водночас ми розуміємо, що може бути і негативний мотиваційний чинник, там, можливо, аспекти критики. І тут потрібно правильно реагувати, тобто толерантно, тактовно, тримаючи емоційний контроль над виступом і не повестися на ті емоції, які пропонує слухач оратору. Далі запитання сценарії. Це ті, які передбачають якийсь сценарій розвитку подій, малюють уявну картину чогось і запрошують оратора взяти у ній участь. Наприклад, якщо б вас призначили на посаду начальника кафедри, яку стратегію розвитку кафедри ви б запропонували? Тобто вам пропонують сценарій, вас призначають на посаду начальника кафедри, от яку стратегію розвитку кафедри ви б запропонували? Або уявіть, що ви потрапили в минуле на 15 років назад. Що б ви хотіли змінити у своєму житті? Як відповідати на запитання сценарії? Відповідно до ситуації. Якщо це запитання сценарій стосується тематики вашого виступу, то ви однозначно відповідаєте. Якщо не стосується взагалі, то або можете дуже коротко пограти у цю гру зі слухачем і потім повернутися до теми виступу, або ж застосувати техніку відходу від запитань. Далі сократівські запитання, вони схожі на запитання виверт, але фінальне запитання вимагає від оратора чи співрозмовника розгорнутої відповіді. Наприклад, ви подивилися фільм «Король говорить»? Так. Вам сподобалися такі якості головного героя, як наполегливість, цілеспрямованість, сміливість? Так. Ви помітили, наскільки вагому роль зіграла підтримка дружини для короля? Так. І фінальне запитання. Яку роль, на вашу думку, відіграла дружина короля в історії всієї країни?
Це абсолютно непровокативне запитання, відкрите фінальне запитання, яке вимагає чи спонукає оратора до висловлення власної думки. Тобто сократівські запитання є зовсім позитивними, і ми на них відповідаємо. Просто оратора підводять до фінального запитання, на яке він може висловити власну думку, прокоментувати і з експертної позиції відповісти. І насамкінець контрольні запитання. Це ті запитання, які спрямовані, звичайно, на підведення підсумків, уточнення окремих положень або ж підтвердження певних думок чи дій. Вони можуть бути як закритими, так і відкритими, і ставляться зазвичай наприкінці розмови. Наприклад, ви підтверджуєте свою участь із доповіддю на такій-то конференції. Ну, тобто ви або підтверджуєте, або ні, у вас уточнюють. Назвіть, будь ласка, основні переваги технології імітаційного моделювання. Ось так. Контрольні запитання потребують чіткої, короткої і лаконічної відповіді. Тут не потрібно розлого відповідати. Коротко, лаконічно, як говорив колись Франклін Рузвельт, будь щирий, будь короткий, сідай. Отже, шановні слухачі, ми з вами розібрали різні види запитань і дізналися, що все ж таки запитання ставлять з метою поглибити певну інформацію, уточнити певні моменти, висловити власну думку і, можливо, почути коментар оратора, або ж його спровокувати, відвести від теми, перевірити компетентність, так, висловити власну думку, сказала вже. Тому як на них відповідати? На інформаційні, це ті, які стосуються вашої теми виступу, ви обов'язково відповідаєте. Які не стосуються вашої теми, ви дивитеся по ситуації, або ж застосовуєте техніку відходу, або дуже коротко відповідаєте на запитання і відразу повертаєте аудиторію до теми свого виступу. Не забувайте, що запитання можна ставити як під час всього виступу, якщо це довготривалі виступи, якщо короткотривалі, то, звичайно, в кінці виступу. І запитання знаходяться в заключній частині публічного виступу. Тому після запитань ви можете ще раз дуже коротко підвести підсумки, зробити гарне побажання слухачам, подякувати їм за цікаві, там, оригінальні, креативні запитання, можливо, за сміливі запитання, за активність аудиторії. Дякую вам і до наступних зустрічей!